Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночі мокасини. Вони виготовлені з високоякісної натуральної шкіри, тому будуть міцними та довговічними. Мокасини мають танкетку, яка забезпечує додаткову висоту та підтримку, що робить їх ідеальними для носіння протягом цілого дня. Взуття доступне в різних розмірах, що гарантує комфортну посадку для кожної жінки. Вони дуже універсальні, тому чудово поєднуються з будь-яким одягом від повсякденного до більш офіційного. Мокасини обов'язкові для будь-якої жінки, яка прагне додати до свого гардеробу нотки витонченості. Пропонуємо до вашої уваги жіночі кросівки з милим принтом. Це стильне та зручне взуття для кожної модної жінки. Кросівки мають масивну підошву, що надає їм модного та сучасного вигляду. Кросівки доступні в різноманітних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше підходить до вашого стилю. Вони розроблені з дихаючих матеріалів, тому ваші ноги будуть у комфорті протягом усього дня. Одна з їх унікальних особливостей – це те, що вони збільшують зріст. Взуття підходить як для весни, так і для осені. Пропонуємо до вашої уваги слайди на тонких підборах. Дані туфлі – це стильне та універсальне доповнення до будь-якого гардеробу. Доступні в різноманітних кольорах та розмірах. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їх міцність та довговічність. Завдяки своєму дизайну вони будуть дуже комфортними для носіння протягом усього дня. Завдяки високим 8-сантиметровим підборам ви будете почуватися максимально елегантно. Вони дуже універсальні, тому підходять як для офіційних, так і для повсякденних випадків.
Пропонуємо до вашої уваги жіночу шкіряну сумку. Дана сумка є втіленням поєднання розкоші та моди, ідеально підходить для сучасної жінки. Завдяки шкірі преміум класу ця сумка буде міцною та довговічною. Унікальний дизайн літер додає нотку індивідуальності, вирізняючи її поміж інших сумок. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку на плече. Завдяки багатьом шарам та відділенням дана сумка пропонує достатньо місця для зберігання всіх необхідних речей. Завдяки шкірі преміум класу ця сумка буде міцною та довговічною. Вона має класичний і універсальний дизайн, який можна носити з різноманітним одягом. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Пропонуємо до вашої уваги сумку для покупок. Дана сумка – це практичне та стильне рішення для транспортування ваших продуктів та інших речей. Вона виготовлена з міцних та екологічно чистих матеріалів. Її можна легко скласти та зберігати в сумочці або рюкзаку. Має містке основне відділення, яке вміщує до 20 кг та зручну кишеню для зберігання телефону, ключів або гаманця. Сумка також оснащена зручним плечовим ременем, що робить її чудовим вибором для покупок. Доступна в різноманітних привабливих дизайнах.
Пропонуємо до вашої уваги поясну сумку. Дана сумка – це обов'язковий аксесуар для тих, хто любить залишатися модним в дорозі. Завдяки шкірі преміум класу ця сумка буде міцною та довговічною. Вона не тільки модна, але й функціональна. Має достатньо місця для зберігання ваших найнеобхідніших речей у безпеці та порядку. Сумка має кілька кишень, включаючи велике основне відділення, передню кишеню на блискавці та внутрішню прорізну кишеню, що забезпечує достатньо місця для телефону, гаманця та ключів. Регульований ремінь забезпечує зручну та індивідуальну посадку, а стильний дизайн робить її ідеальним для будь-якого одягу. Пропонуємо до вашої уваги прозору косметичку. Це ідеальний аксесуар для тих, хто любить зберігати свої макіяжні засоби в повному порядку. Вона виготовлена з високоякісного ПВХ матеріалу та є міцною і легко чиститься. Ця прозора косметичка має надійну застібку-блискавку, яка зберігає ваші речі в безпеці та на місці. Прозорий дизайн дозволяє легко бачити, що знаходиться всередині, завдяки чому легко знайти те, що вам потрібно. Косметичка також ідеально підходить для подорожей, оскільки вона легка та дуже компактна. Вона легко поміститься в вашу валізу, рюкзак або сумочку, не займаючи багато місця. Водонепроникна конструкція сумки гарантує, що ваші речі залишаться сухими та захищеними. Пропонуємо до вашої уваги сумку для покупок. Дана сумка – це практичне та стильне рішення для транспортування ваших продуктів та інших речей. Вона виготовлена з міцних та екологічно чистих матеріалів. Її можна легко скласти та зберігати в сумочці або рюкзаку. Має містке основне відділення, яке вміщує до 20 кг та зручну кишеню для зберігання телефону, ключів або гаманця. Сумка також оснащена зручним плечовим ременем, що робить її чудовим вибором для покупок. Доступна в різноманітних привабливих дизайнах.